Привіт всім, з вами знову Тарас, і сьогодні я хотів би зробити огляд довгоочікуваної посилки із Китаю. Це дві світлодіодних лампочки. Ну, як бачите, вони маленькі, давайте поглянемо ближче. Е, це клиновий цоколь, він так називається, або безцокольні. Замовляв я їх на AliExpress. Е, ну, отже, що скажу, дуже гарно спаяні, світлодіоди типу п'ятдесят п'ятдесят, шість штук. Загальна потужність цієї лампочки півтора вата. На цій лампочці світлодіодній, як буду так називати, встановлено, як бачите, дві чорних штучки з цієї сторони і дві чорних штучки з цієї. Це діоди, які е, дають можливість вставляти будь-якою стороною без полярності. А самі дешеві світлодіодні лампочки, вони вставляються е, лише певною стороною, так як полярність має значення у світлодіодів. Також тут встановлено з двох сторін два резистора маркировкою триста і сто двадцять один. Але, можливо, ви вже помітили, що ця лампочка в мене трішечки обрізана. Зараз я поясню чому. Я ці світлодіодні лампочки заказував у підсвітку номера, але коли я їх вставив, то вони просто-напросто не влізли. Тому мені довелося опиляти їх. Це самі лампочці не зашкодило. Тут вистачить місця для того, щоб взятися контактами, цього повністю достатньо буде. Ціну я за них віддав в переводі на гривні, брав я їх по курсу двадцять три і п'ять, в мене вийшло двадцять п'ять гривень. Тобто було менше долара по акції, я ще пам'ятаю, їх заказував, замовляв. Ось. Ну, лампочка дуже яскрава, ці світлодіоди дуже популярні у Китаї, вони вважаються найпопулярнішими по споживанню і по потужності. Ну і на цьому, напевно, я сьогодні поставлю крапку. З вами був Тарас, підписуйтесь на канал, оцінюйте, до нових зустрічей.